Отже, панове, всім доброго дня. Що ж таке ми сьогодні тут хочемо показати або розказати, як альтернатива під час виключення світла для зберігання їжі. Значить, є отака ось штука. Я думаю, для багатьох це вже не новинка, але в цілому це на ринку новинка. Називається вощанка. Що таке вощанка в цілому і чому вона така балдежна штука, яка може нас реально врятувати під час відключень світла і довготривалого відключення? Це такий мішечок. Що з собою становить вощанка? Це є тканина. Це є тканина з чистої бавовни, і вона пропитана воском. Що вона робить? Вона всередині зберігає повністю продукти свіжими. Перше, вони не обвітрюються, друге, вони не псуються протягом тривалого часу, тиждень, 10 днів, залежить від продукту, який ви туди положите. І третє, вони залишаються точно такими самими, як і ви їх туди поклали. Воно не вбирає запах, тому що ця штука майже не пахне нічим. Тобто запах з неї повністю під час виробництва вивітрюється. Отже, панове, вощанка, її можна придбати в нашому магазині, ціна абсолютно доступна. Великі є мішечки, є менші мішечки, починаючи від 100 гривень за один мішечок. Вони маленькі і закінчуючи 250. Це універсальна штука, її можна багато раз використовувати. Ви поклали всередину буквально там розрізану помідору, наприклад. Поклали всередину, закрили мішечок, можете прищепочками тут закрити, можете тако підмотати, як конвертик закрити, і на цьому буде все. Всередині створюється абсолютно прийнятне середовище для довготривалого зберігання їжі. Тому що це є просто природні властивості саме воску, адже в воскові є прополіс, є пилок, за рахунок пилку він є пористий, за рахунок прополісу він є антибактеріальний. Можна заглиблюватись більш детально, більш детально подивіться відео, яке у мене є на каналі. Там я розповідаю, чому саме вощанка набуває таких властивостей, про які я тут зараз кажу. Отже, панове, вощанка — це не просто засіб для зберігання їжі, а це спосіб відмовитися від пленки, від стрейчу, від харчових цих плівок. Вощанка — це, на мою думку, крок в майбутнє. Адже використовуючи от таку штуку, її можна використовувати як і плівку харчову, накривати продукти. Ми відмовляємося від поліетилену, відповідно, ми робимо плюс в екологічний розвиток нашої країни і взагалі світу. Тому, панове, вощанка — це не просто зараз рятівний такий майданчик для нас, адже можна дуже багато зберегти продуктів, і вони залишаться абсолютно свіжими. А й взагалі майданчик, який може врятувати планету, і я не перебільшую. Гарного дня і на все добре!